Огляд будинку в селі Петропавлівське, п'ятнадцять кілометрів від Києва. Будинок сімдесят квадратних метрів. В будинку є також другий поверх мансардний. Будинок побудовано із газобетону. Будинок квадратної форми. Розміри вісім з половиною на вісім з половиною метрів. Вікна всі металопластикові. Вхідні двері металеві. В будинку три кімнати. Одна кімната студія плюс дві спальні. Площа ділянки вісім соток. На території є скважина тридцять п'ять метрів. Вода вже заведена в будинок. Також є септик на чотири куба. До будинку підведена електрика. Є також можливість провести газ. В будинку встановлено електрокотел, але можна буде замінити на газовий. Все вже для цього зроблено. А тепер давайте пройдемо навколо будинку і покажу більш все детально. Будинок ще треба буде облицювати, так як газобетон не можна залишати так, як він зараз є. Поряд ще будуються будинки. Ділянка не огороджена, але сусіди деякі вже є, побудувались і живуть. Під'їзд не асфальтований, але планується тут зробити в майбутньому асфальт. До будинку підведена електрика п'ятнадцять кіловат. Зроблено гарний фундамент, висота фундаменту шістдесят сантиметрів. Вхідні двері металеві. Зараз зайдемо в будинок і покажу ще більш детально в самому будинку. Оце скважина, а оце септик на чотири куба. Вже все підключено і заведено в будинок. Це другий поверх, поки він не експлуатується, мансардний і зашитий деревом. Підлога вже залита фінішною стяжкою, можна вже класти ламінат або плитку, і також ця підлога з підігрівом. Зроблено водяне опалення в будинку. Стеля натяжна, стіни вже поштукатурені, можна їх вже або фарбувати, або клеїти шпалери. Як бачите, все дуже добре, гарно зроблено. Ось такий вигляд має будинок зсередини. Це буде кімната-студія. Тут буде підсобне приміщення або можна зробити гардероб. Наліво тут зразу при вході бойлерна. Встановлено електрокотел і зроблена вся розводка по всьому будинку. Електрокотел можна буде змінити на газовий, і тоді буде економія дуже суттєва на опалення цього будинку.
Тут буде ванна кімната і санвузол. Вже є ванна, можна встановлювати. Електрика по всьому дому вже розведена. Тут зроблено вивод для кухні. Як бачите, багато є точок для розеток. Вже все підключено, тільки залишилось встановити виключателі і розетки. Ось так все добре зроблено. Так, це одна кімната. Тут також, бачите, стіни все зроблено, підлога зроблена. І зараз покажу ще іншу кімнату. Це друга кімната. Також тут все зроблено, стеля, стіни, підлога. Зроблено багато точок для підключення розеток. Ось так виглядає всередині будинок ще з іншого ракурсу, з кухні студії. З правої сторони дві кімнати і бойлерна, а з лівої сторони ванна кімната і також підсобне якесь приміщення або гардеробна. Як бачите, все дуже охайно зроблено. Залишилось пофарбувати стіни або поклеїти шпалери, поставити двері і можна вже заїжджати і жити. У ванній кімнаті там потрібно буде ще покласти плитку. Ще забув показати вентиляцію. В бойлерній зроблено отвір під вентиляцію. Он в самому горі з правої сторони. Також є на кухні вентиляція і також є вентиляція у ванній кімнаті. В самих кімнатах вентиляції немає. Ось отвір під вентиляцію. Також є багато точок для підсвітки, куди можна встановлювати люстри або підсвітку. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео, також там будуть контакти продавця. Якщо будинок продано, контакти продавця видаляю. Також можете подивитися мої інші відео на каналі з оглядами будинків.